Всім привіт! Знову в нас щось новеньке, і це не Garmin. В коментарях під минулим відео багато хто його відстоював, і це круто. І дякую прихильникам Apple за те, що зайшли подивитись, прокоментувати. Ви праві. Я поверхнево оцінив Apple Watch Ultra. Прочитав усі ваші коментарі, майже на всі відповів. Дякую за роз'яснення та поради. Але я все одно не змінив свою думку, як то кажуть, кожному своє. А сьогодні в нас на огляді Coros. Думаю, багатьом з вас він все ж таки знайомий. Відносно молодий бренд, який робить ставку на швидке оновлення програмного забезпечення та конкурентну цінову політику проти великих гравців, таких як Garmin. Перший годинник Coros випустили в 2018 році, та з того часу дуже швидко набрали популярність та завоювали авторитет серед спортсменів. Встигли підписати контракти з такими атлетами, як Інгебрігтсен, Кіпчоге, Кіліан Джорнет та іншими популярними атлетами. І довгий час мені було цікаво, чи насправді годинники Coros такі чудові. Думаю, вам також. Перед вами Coros NOMAD, свіжа моделька цього року. Це бюджетна модель, але з пристойним функціоналом, про який ми обов'язково поговоримо. Але спочатку поглянемо на їх дизайн. Зроблені майже повністю з пластику, звісно, це якийсь там міцний полімер, стійкий до подряпин і все таке. Під безелем є металевий елемент. Ось це кільце з алюмінію. Я так розумію, воно для того, щоб його можна було розібрати та ремонтувати без пошкоджень. Існує багато годинників, для розбірки та ремонту яких потрібно розпаювати корпус, та після чого годинник втрачає свій рівень водонепроникності. Тож цей металевий елемент великий плюс не тільки для дизайну. Загалом виглядає дуже стильно. Мені більше подобається, коли використовується більше металевих елементів, але дизайн цієї моделі, як на мене, 10 з 10. До речі, не думайте, що я буду його тільки хвалити. Тут також є нюанси, про які я обов'язково розповім. Модель має два мікрофони, для чого я покажу пізніше. Один ось тут збоку, другий знаходиться під ремінцем, біля отвору з барометром для вимірювання атмосферного тиску. Динаміка він не має, для сповіщень використовується біпер та вібрація. Що стосується самого ремінця, він має кріплення Quick Release та ширину 24 мм. Я звик, що в Garmin 22 та 26 мм, і мені завжди хотілося щось посередині. Ось це саме воно, дуже зручно. Взагалі-то я не дуже люблю цей тип кріплення, але в Coros він виглядає більш надійним. Ці елементи не такі тоненькі, як в моделях Venu та Vivoactive. Також на ремінці є цікавий металевий елемент. Це такий фіксатор замість кіпера або тренчика. Так називають це кільце, яке тримає ремінець. Реалізовано дуже цікаво, дійсно зручно і головне те, що на відміну від тренчика його не треба постійно поправляти. Один раз зафіксував і все на своєму місці. Йдемо далі. Ця модель має один розмір 48 мм. Дисплей розміром 1,3 дюйми з технологією Memory in Pixel. Що воно таке та чим відрізняється від AMOLED, я пояснював у цьому відео. Але варто зазначити, що в цій моделі Coros використовує MIP дисплей третього покоління. Компанія Coros не просто використовує стандартну технологію MIP, а активно її вдосконалює. Третє покоління дисплеїв Coros, яке також використовується в моделях Vertix 2S та Apex 4, має такі ключові переваги перед попередніми поколіннями. Перше – покращений контраст, акцент на глибший чорний колір. Графіка і текст виглядають чіткіше. Друге – швидкість відображення. У поєднанні з новим процесором ці дисплеї дозволяють дуже швидко відтворювати карти та прокручувати меню.
І третє — це кольори. Вони наче більш насичені. Звісно, що до AMOLED дисплея далеко, і це може бути не сильно помітно, але кольори тут приємні. І так, цей дисплей сенсорний. Після Apple Watch Ultra він так собі, але я посмію заявити, що він бадьоріше за Fenix 7 та Epix. Кращий відгук та частота оновлення екрану, приблизно як у Fenix 8. Я можу помилятись, але мені так здається. Що стосується самого скла, це загартоване мінеральне скло. Я пішов до чата дізнаватись, що воно таке. Загартоване, мінеральне звучить наче круче, ніж сапфір. Але чат мовляв, що це скло виготовлене зі звичайних мінералів, кварцового піску, що складається переважно з кремнезему та інших оксидів. Та воно не таке круте, як Gorilla Glass, основа якого алюмосилікатне скло, де звичайні іони натрію замінюють на більші іони калію. Це створює напружений поверхневий шар, який робить скло значно міцнішим і стійкішим до подряпин та ударів, ніж звичайне мінеральне. Але особисто я для себе визначив, що Gorilla Glass – це щось ніжне, як пластикові окуляри. Дуже хотів привести цей приклад. От ти наче їх навіть ні об що не шарпаєш, вони просто дряпаються о повітря. Як ви мені писали про титан в гармінах. Про скло Gorilla Glass ця фраза буде в яблучко. Тож після 2 тижнів користування можу сказати, що це скло не гірше за Gorilla Glass, але я можу помилятись. Те саме і про пластик. Я носив обережно, їх ще продавати, але цей посилений полімер наче чудово себе показав. Немає глибоких всадин та взагалі на ньому немає навіть подряпин. Думаю, що це приблизно те саме, що і в Garmin Instinct. Багатьом здається, що вони на них схожі, не знаю, чи справді Coros ними надихався, дехто так каже, а також говорять, що NOMAD вбивця Instinct 3. Та я, мабуть, з цим погоджусь, але порівнювати їх з ними не хочеться. Управління. Навігація по меню здійснюється за допомогою двох клавіш та сенсору. Третя клавіша, хоч вона і є, виконує лише допоміжну функцію. На неї можна назначити деякі дії під час активності. Визнаю це великим недоліком. При загальному користуванні нею хіба що можна увімкнути підсвітку. Ні при натисканні, ні при утриманні нічого не відбувається. Було б дуже корисно додати можливість назначити якісь дії на неї, хоча б при утриманні. Оскільки я ношу годинник на правій руці, я змінив сторону колесика управління. Ця клавіша виконує дві функції. При навігації по меню виконує дію підтвердження, а також прокручує меню в обидві сторони. При її натисканні на головному екрані ми потрапляємо в меню активності, а також тут знаходяться налаштування. Самих налаштувань тут небагато, все навіть простіше, ніж в Garmin, і відмінністю є те, що деякі налаштування можна змінити лише в застосунку Coros. До цього ми ще повернемось. Клавіша з цієї ж сторони, де й колесико, виконує дію назад. При її утриманні ми потрапляємо в меню керування. Тут знаходиться купа основних функцій, таких як будильник, таймер, пошук телефона, компас, навігація, налаштування та інші функції, про які я ще розповім. На щось це дуже схоже.
Особисто мені дуже бракує гарячих клавіш, до яких я так звик. Ні при подвійному натисканні, ні при утриманні нічого не відбувається, і це не можна налаштувати. І нарешті ми переходимо до функціоналу. Почнемо з відстеження фізичного стану. В цю модель вбудований новий оптичний датчик. Coros, як правило, не присвоює конкретних маркетингових назв для кожної нової ітерації своїх оптичних датчиків, на відміну від, наприклад, Garmin Elevate 1, 2, 3, 4. Вони просто називають його оптичним датчиком серцевого ритму наступного покоління. Бентежить тільки те, що його не можна просто класти на стіл, краще на щось м'яке, бо це зеркальне покриття навколо пульсометра дряпається навіть від того, що я обережно кладу його та потім беру. Тож ця модель відображає не тільки показники пульсу, а ще й варіабельність, вимірює рівень кисню в крові і ще дещо. Пульс можна подивитись за останню добу, і з цим колесиком та цією графікою це виглядає цікаво, дуже зручно дивитись. Пульс відображається середнім значенням за кожні 10 хвилин, але вимірюється пульс цілодобово. Точніше, в налаштуваннях є два варіанти вимірювання пульсу – постійно та кожні 10 хвилин. Це впливає на автономність. Також є рядок в характеристиках, де написано про датчик електрокардіограми, але в самому годиннику нічого про це немає. Хіба що анімація під час 30-секундного чекапу, по завершенню якого ви отримаєте дані щодо пульсу, варіабельності, рівня кисню в крові, частоту дихання та стрес. Також є окремий чекап пульс спокою, який він пропонує робити одразу після пробудження, та пульсоксиметр, в якому ви можете зробити перевірку. Ці виміри робляться за потребою, він не працює цілодобово як пульсометр та не збирає ці дані. На основі пульсу, як і всі годинники, NOMAD трекає сон, визначає його тривалість та фази. Не дає ніякої оцінки в балах, просто пише мало, нормально, добре чи ще щось. Також відображає ось такий графік та середнє значення тривалості сну на основі даних за тиждень. Тривалість сну визначає чудово, дуже близько до реального часу. Варіабельність відображається ось таким чином. Середнє значення за ніч з оцінкою та графік протягом останнього тижня, на якому синім кольором відображена зона норми. З варіабельністю в мене завжди проблеми. Дуже цікаво, чи багато нас таких. Напишіть, чи є хтось, в кого показники завжди на низькому рівні. Переходимо до інших віджетів. Показник відновлення. Дуже знайомий багатьом користувачам годинників Garmin, як і 90 функцій цього годинника. Ще тут є бігова форма з оцінкою в балах та прогнозовані результати на 4 дистанції, які ми з вами так любимо бігати. Далі ми бачимо тренувальне навантаження з категоризацією інтенсивності протягом останніх 4 тижнів. Це вам теж дуже знайомо, як і тренувальний статус. Далі ми бачимо віджет стресу, який відображає показники протягом останньої доби, віджет з даними активності, калорії, поверхи, кроки, все це тут. Все це вам відомо та зрозуміло. Далі календар тренувань, погода, схід-захід сонця, барометр, графік висоти, архів активності, прикольний віджет з погодою для окремої локації, яку потрібно додавати в застосунку Coros, та показник FTP. Для цього потрібно записувати тренування з відповідним датчиком, який вимірює потужність. Все це ви також знаєте. Йдемо далі. Тренування.
Профілі занять перераховувати не буду. Є абсолютно все, включаючи настільний теніс та 8 видів рибалки. Думаю, що через 2 роки конкуренція змусить вийти зі здорового глузду. Всі ці бренди будуть змагатись вже іншими цифрами: 300 видів активності, 500, ну і так далі. От тільки уявіть, прогулянка за грибами, саджання картоплі, викапування картоплі, хіба це не активність? Скільки всього ще можна вигадати? Коли ми обираємо активність, то можемо бачити пошук супутника та якість зв'язку. Також тут відображаються підключені пристрої, такі як пульсометр чи ще щось. Сигнал, до речі, знаходить дуже швидко і має двохдіапазонний приймач супутникового сигналу. Перед запуском тренування можна прямо в годиннику створити інтервальне тренування або обрати цільовий забіг по відстані, темпу або часу. Також тут можна обрати трек для навігації, налаштувати сповіщення щодо кола, темпу, каденсу, пульсу, потужності та нагадування приймати їжу або воду. Також тут є налаштування голосових сповіщень, відрізки страви, налаштування автопаузи та бічної допоміжної клавіші. Поля даних налаштовуються лише в додатку, як і віджети. І взагалі слід відмітити, що додаток Coros – це просто топ. Він однозначно зручніший, ніж Garmin. В ньому можна робити все: створювати маршрути, встановлювати циферблати, і це все відбувається дуже швидко. І сам процес встановлення ви бачите на годиннику. Циферблатів дуже багато. Не скажу, що прям багато мені подобаються, але ви бачите, їх тут просто тьма. Додаток Coros дуже схожий на Garmin. Я не хочу показувати абсолютно все, що в ньому є, просто хочу, щоб ви побачили, що тут також є усі ці дані для аналізу своїх тренувань та фізичних показників. Також в додатку є тренувальні плани на різні дистанції від 5 км до 100 миль з різним цільовим темпом та різним терміном підготовки. Досить вражаюче. Ви тільки подивіться, що тут відбувається. Можна обрати будь-який план, тут все розбито по тижням, можна відкрити та подивитись, які саме тренування на вас чекають. Все дуже схоже на Garmin тренера, але тут це реалізовано краще. Принаймні мені так здається. Не те, щоб я потребував цих планів, але ми зараз не говоримо про мене або про когось з вас. Хтось займається з тренером, а хтось хоче погратись в ось таку історію. І добре, що тут це є. Оцінювати ці програми тренувань справа нелегка, і це вже тема на окреме відео. Тож підкреслимо, що додаток офігенний, та йдемо далі. Окремої уваги заслуговує навігація. В цей годинник можна завантажити топографічні карти. Це робиться через той же додаток Coros. Потрібно виділити область, яку ви хочете завантажити на свій годинник, підключитись до Wi-Fi, дочекати завантаження і все готово. На мапі відображаються назви вулиць, магазини, заклади, цікаві місця та інше. Навігацію по мапі можна здійснювати за допомогою сенсору. І що дійсно зручно, так це зміна масштабування колесиком. На бігу це робити не так вже й зручно, але в цілому реалізовано прикольно. Самому годиннику не можна побудувати або прокласти маршрут. Тут можна зберегти точку та позначити її, а також додати голосову нотатку. Умовно кажучи, в годиннику є диктофон, але використовувати це можна при активності чи при позначенні якоїсь локації. В самому меню така функція, як диктофон, відсутня. Якість звуку ви зараз почуєте.
Перевірка якості запису цих двох мікрофонів. Біжу по набережній, дує вітер, говорю не голосно, ну так, помірно.
На невисокому темпі. От вдома і послухаємо, як воно пише.
Повертаємось до навігації. Тут можна користуватись вже створеним маршрутом та прокласти маршрут з поверненням до місця старту. Що стосовно самого створення маршруту, це робиться дуже легко та зручно в тому самому додатку Coros. Натискаємо «Створити маршрут», обираємо тип активності, стартову точку та вперед. Варіанти створення маршруту такі самі, як і в інших сервісах. Можна змінювати шари мапи, прокладати маршрут існуючими стежками та дорогами або навпростець. Ми створили маршрут, далі тиснемо «Зберегти» та надіслати маршрут на пристрій. Також тут можна переглянути відстань, набір висоти та сам градієнт. Все як ми любимо. Маршрут можна обрати перед початком тренування, а також під час запису активності. Сама навігація з маршрутом виглядає ось так. Чудовий контраст та кольори. Трохи незвично після Garmin, але орієнтуватись по треку дуже легко. Це головне. І звісно, є сповіщення щодо поворотів на маршруті та відхилення від курсу. Але до будь-яких збережених точок з годинника маршрут ви прокласти не можете. Це не така навігація, яку має Garmin. Про усі маршрути слід подбати заздалегідь. Що стосовно точності запису активності та пульсометра. Почнемо з порівняння треку моєї пробіжки. Чорний колір – це Epix Gen 2, а червоний – це Coros NOMAD. Чесно кажучи, я вже втомився від цих порівнянь. У 2025 році настав той час, коли ці порівняння втратили сенс. Всі нові моделі чудово пишуть трек. В даному випадку Coros писав в багатодіапазонному режимі, і в деяких місцях, можливо, він навіть трохи краще. Наче точніше попадає в стежки. Але в багатьох місцях вони дуже схожі, тому не буду впевнено казати, що якась модель краща. Нехай кожен сам для себе визначить, що йому більше подобається. Та якщо додати сюди Fenix 3, то ви одразу побачите, що прогрес насправді великий. Так само пише Fenix 5, Fenix 6, Forerunner 945 та багато старих, але чудових моделей Garmin. Оце реально біда, та після нових датчиків до них повертатись не хочеться. Після запису активності можна переглянути всі деталі в ось такому звіті: показники пульсу, темпу, висоти, потужності та іншого. Красиво, інформативно, йдемо далі. Порівнювати пульсометри. До вашої уваги Coros, Garmin та оптичний датчик Coospo. Дешевий китайський датчик. Єдиний з цих пристроїв, який хоч якось вміняємо може писати пульс, особливо на інтенсивних тренуваннях. На цій дистанції були горки, їх було багато. Графік висоти показаний зеленим кольором. До речі, Coros якось невдало записав висоту. Навіть Fenix 3, який був приєднаний до Coospo, впорався значно краще. Але мушу визнати, графік пульсу в нього більш схожий на правду. Про пульсометри вже є два відео на цьому каналі. І суть у тому, що не треба розраховувати на ці датчики. Вони здатні коректно знімати показники в стані спокою. Переходимо до автономності. Заявлено таке: 22 дні в режимі смарт-годинника з відстеженням сну. Скоріш за все, мається на увазі режим пульсометра з виміром кожні 10 хвилин. В режимі запису активності з подвійною частотою 34 години.
В звичайному режимі 50 годин. З власного досвіду можу сказати, що автономність на висоті. Заявлено дуже стримано або навіть з запасом. Я обрав режим постійного вимірювання пульсу, і з цим режимом та тренуваннями за тиждень я втратив всього 50%. Ще хочу відмітити віджит автономності. В Garmin з коробки такого немає, його треба завантажувати окремо. Тут ми можемо бачити, наскільки вистачить батареї в звичайному режимі, в режимі GPS, скільки відсотків заряду втрачено за кожен попередній день, а також можна обрати будь-який з цих днів та подивитись, куди саме витрачався заряд та скільки. Дуже крутий віджит. До речі, у Coros цікава комплектація. Годинник поставляється в такій коробці, тут є трохи макулатури, наліпки, перехідник зарядний від дрота Type-C без самого дрота, та ось така штучка, в яку можна вставити цей перехідник, повісити на ключі і типу він завжди буде з вами. Через годинник можна керувати екшн-камерами, приєднавши їх до годинника. Не знаю, чи це зручно, але є така опція. А також він підтримує синхронізацію з додатками, такими як Strava, здоров'я та все, що ви зараз бачите на екрані. Також можна прослуховувати музику, яку треба завантажити шляхом підключення годинника до комп'ютера. Він не підтримує Spotify та інші сервіси. І тепер настав час поговорити про недоліки. По-перше, годинник не підтримує українську мову. Тут є англійська, усілякі інші та російська, а в додатку й того менше. Дуже швидко можна зрозуміти базові речі за допомогою картинок та шкільного рівня англійської. Але є ось така проблема, і це факт. Цій моделі немає ліхтарика, хоча б від екрану. Єдиним рішенням є світлий циферблат, на якому ви зможете вмикати підсвітку. Це в принципі буде те саме, оскільки ліхтарик від екрану в моделях з MIP дисплеєм – це ще той жарт. Але боги почули мої заклики. В останній день монтажу прилетіло оновлення. Чесне слово, не брешу, ось воно. І в ньому був саме ліхтарик. Мало того, він ще й вмикається подвійним натисканням клавіші назад. Щось це нагадує. Але якщо ми не на головному екрані, то краще вмикати його через меню керування, бо в іншому випадку подвійне натискання буде здійснювати вихід на циферблат. Знову я ледве не потрапив в неприємну ситуацію, розповідаючи, що ліхтарика немає в той момент, коли він вже є. Немає налаштувань яскравості дисплея та тайм-ауту підсвітки. Взагалі немає ніяких налаштувань дисплея, хіба що можна вимкнути сенсор та увімкнути підсвітку від жеста рукою. Сподіваюсь, вони планують це виправити. Дрібний текст сповіщень. В мене чудовий зір та немає проблеми піднести годинник ближче та прочитати текст. Але для когось це може бути проблемою, та ніяких налаштувань з розміром тексту немає. Немає налаштувань полів з даними на циферблаті. На деяких циферблатах цією клавішою можна змінювати деякі поля даних, в основному це якесь одне поле. І на цьому все. Загалом циферблати інформативні, все, що потрібно, є, але Garmin в цьому плані на голову вище. Немає NFC.
Всі ви знаєте, що це таке, його немає. І бонусом це фантастичне колесико, яке я постійно чіпляю, коли кладу руку в кишеню. Влітку я, мабуть, би цього і навіть не помітив, але є така дурна звичка. І неважливо, з якої сторони буде це колесико. Його постійно можна зачепити та потрапити у віджети. В момент, коли ви здійснюєте навігацію по меню, роздивляєтесь віджети, сповіщення на екран не приходять. І звісно, головний недолік: нові моделі Coros в нас коштують чимало. З офіційного сайту замовити в Україну неможливо, а на вторинному ринку їх практично немає. Ось зараз з'явиться ось цей, один на весь OLX. Ось така історія. Дякую тим, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підтримайте підпискою, якщо є якісь питання, пишіть та до зустрічі!